Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, з першим квітня вас! Дивіться, у нас зараз дощик іде. Ох, а як у вас погода, напишіть про це в коменти. Настрій в мене просто чудовий. Ну що, що ми зібрались-то? Е, з'явився новий квест сезонний, і з'явились нові герої. І в мене є на ікс десять, і ми, звісно, спробуємо щось новеньке упіймати. Добавили нову курочку і нову уточку. Будемо це так називати. Так, дивимось. Віконт Клаквуд. Чи Клаквуд, не знаю. Що можна сказати про даного героя? Досить цікава в нього ульта. Так, середній набір мани, стати чудові, атакуючий перс, але в ньому є певна ізюминка, будемо це так називати. Він добровільним, не добровільним, а рандомним методом перерозподіляє позиції ворогів. Тобто ми вже бачили таких героїв, були вони раніше, не пам'ятаю, Акарох, Акарох, все згадав, це Акарох таке робив. З одної сторони, це може бути плюс в бою, а може бути і мінус. Ну, в залежності, яка ситуація на полі і тому подібного, в будь-якому випадку така собі. Я ж кажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Може в плюс зіграти, може в мінус. Далі, наносить триста сорок відсотків всім ворогам. Досить така нормальна шкода, і я вважаю, для середнього масовика це not bad. Плюс, враховуючи його стати, атаки і його бафи, якщо ви зламаєте його і отримаємо плюс двадцять відсотків на шість ходів, то шкода буде нормальна. Також, якщо там до нього додати якогось бронеріза і стихійного бронеріза, то шкода буде просто перфекто. Ну і звісно, там п'ятизіркові загони. Коротше, все, що додаємо, все буде збільшувати урон. Герой ось такий по шкоді. Далі, в чому його ізюминка? Він е- працює як хамелеон. Тільки хамелеон міняв стихію суперника, а цей герой міняє стихію ваших союзників. Знову ж таки, це може зіграти в плюс і в мінус. Тобто, щоб грати цим героєм, треба трошки розуміти механіку гри, дивитися на поле і розуміти, коли їм ультувати. Тобто не просто він там зарядився, ви взяли, ультанули, там бах-бах-бах, ну це я так роблю, і перемогли. Тут треба трошки дивитися. Тобто в деяких випадках його ульта просто може шалено е- перевернути хід бою, і ви можете перемогти. Тобто беремо такий випадок, що ви там граєте три два, заходите на галявину, поля немає від слова зовсім, але ви зібрали якесь там фіолетове каміння, зарядили даного героя, ну каміння на полі немає. Ми ультуємо, міняється стихія, і опа!
ви отримаєте потрібне каміння. Ось в чому фішка. Мені дуже до вподоби такий герой, я дуже хотів би його зловити і пограти за нього. Коротше, одним словом, герой мені до вподоби. А свою думку, звісно, ти можеш написати в коменту, що ти думаєш про даного героя. Я хочу його особисто зловити, прокачати і показати майстер-клас гри на ньому. Окей, також у нас добавлений другий герой, щось тут в мене перелісталося, ну це те, все таке. Це Седі. Зелений шотер. І тут ми маємо теж досить цікавого героя. Так, зрозуміло, що зараз іде ера трипл-шотерів і масовиків, але ж це теж доволі непоганий герой. І він теж зайде, ну, в багатьох випадках. По-перше, це локер, тобто він подавляє свою ціль. І по-друге, це бронеріз. Е, ну як бронеріз, він знімає шістдесят чотири відсотки захисту проти особливої навички. Тобто в парі з якимось ударником, в теорії він має пробивати любого героя. Хоча зараз герої в захисті стоять досить потужні, всі на альфа-зламах, на п'ятизіркових загонах, але в будь-якому випадку цей герой знадобиться. І в парі з якимось шотером, або там, ну, масовиком, яка різниця, коротше, з любим ударником. При мінус шістдесят чотири відсотки від особливої навички шкода буде реально суттєва. Ну і плюс там є додаткові штуки, що, наприклад, ціль не може зняти недух, перерозподілити його і так далі. Коротше, це вже така додаткова опція даного героя. Ну і також він зменшує максимальне Х П на чотириста. Звісно, хотілося б, щоб він спочатку зменшував, а потім проносив шкоду, але це було б уже прям мега імбово. Ну, а стареньких героїв, звісно, ми там всіх знаємо, які є на цьому івенті. Так, давайте зараз вийдемо, зайдемо, тому що вони всі прогорнулися і до них буде далеко йти. Міс Етель досить непоганий герой, якщо навіть зараз його зловити, їм можна грати. Джаспер. Ну, мені просто не полюбляються повільні лікарі. Вівіка сюди, звісно, не входить, тому що в мультяшному костюмі Вівіка це просто топ. Ну, Сер Курлі, це вже стара історія. Герой дуже-дуже слабенький, якщо навіть зараз ви його зловите і ви початківець, я б його не качав, тому що стати в нього дуже-дуже слабенькі. Зараз четвірки виходять з кращими статами, ніж е, п'ятірки. Коли буде на нього костюм, не знаю. Вже давно пора зробити. Фіни, ви мене чули? Зробіть костюм. Далі, Арчі. Арчі нормальний герой. Звісно, навіть якщо ви зараз його зловите, його можна прокачати і грати. Теж хотів би даного перса у свою колекцію.
Тімоті. Е, not bad, not bad. Лікарі завжди будуть в, в тренді, тому що це герої, які можуть грати тривалий час. Е, містер, е, майстер Лепус. Ну, вже трошки застаріла карта, зайка те саме. Хоча в мене до сих пор вона є, і я нею граю. Ну, там всякі оці четвірки, трійки пішли. Це все таке. Це вже історія. Ну що, друзі, давайте спробуємо зараз упіймати курочку новеньку. І скрутимо ікс десять. Поїхали, let's go. Ох. Хотілося б піймати. Реально, у мене з фіолетовими проблема. Так, перше, це в нас батько Тук заходить. Таке собі діло. Е, друга спроба. І ж так, і сташ... І сташ... Блін, коротше, вже я щось заговарююсь. Е, не прокинувся, мабуть, не знаю. Щось дуже багато в цьому відео заговорився. Не можу вимовити слова деякі. Ну, то таке, буває. В мене таке буває. Пріська. Е, туди, куди їж так піде, на корм, на корм. Кормові герої поки що падають. Е, да, все туди ж. До речі, у нас же вийшов новий геймчик, про якого ми зробимо окреме відео і поговоримо. Теж доволі непоганий, на мою думку, я теж би хотів би його зловити. І виглядає реально. М. Досить круто, мені подобається. О, і ось він, ми ловимо нового героя місяця. Клех. Блін, супер. Так, друзі, коротко, нормальний лікар, і я знаю, куди його можна приміняти. Звісно, він такий трошки ситуативний, тому що мало лікує, але в нього є свої переваги. В будь-якому випадку дуже хотів цю карту, тому що вона виглядає просто шалено. Я просто, ну я полюбляю візуал, тому для мене, наприклад, бажано мати такі... От мені більше подобається, коли мені падають герої, які візуально круто намальовані, ніж з крутою ультою. Ну такі я, нічого не поробиш. Клех. М-м, просто пісенька, друзі. Огляд на нього зробимо завтра або післязавтра. Супер. Тепер є що качати. Так, за п'ять спроб зловили гемчика, продовжуємо. Звісно, продовжуємо. Чому ні? Може попрем, може фіол зараз уловимо. А ну, зловили фіол, але це в нас Сабіночка. Так, чотири спроби в нас ще чекають. Зараз побачимо, що буде. Чао, чао, чао. Ще три. Уху-ху-ху-ху-ху. Друга п'ятірка. Ммм, міс Етель. Цього теж, теж героя треба прокачати обов'язково. І я це зроблю. Блін, капець, де мені знайти ресурси? Мені зараз потрібно прокачати три герої. Зараз почав качати гемчика оцього зеленого.
який нещодавно виходив, е, тому що я знаю, де його приміняти. Тепер мені треба буде качнути ГМчика цього місяця, а ще в нас випала Міс Етель. Ммм, просто бомба. Звісно, стати вже трошки застарілі, ну, в порівнянні з новими героями, які тільки-тільки з'являються, але досить солідні, досить солідні. Так, дві спроби залишаються. Ну давайте ще фіолетову п'ятірочку і буде вообще пушечка. Е, зухвале ікло. Хм. І остання спроба. Це Борюсік. В будь-якому випадку призивчик ось такенний. Дві п'ятірки зловили. Звісно, погано, що вони в одному кольорі, але ж нічого страшного, ресурси я знайду для прокачки. Єдине, це час. Це час, е- який знадобиться для їх прокачки. А на цьому дякую. Пишіть, що вам випало, кого ви хочете отримувати. Отримати. І бажаю вам успіху. Побачимось у next відео. Всім пока!